Як встигати більше? Даний випуск актуальний для тих, в кого ніколи не вистачає часу на себе, на відпочинок, на заняття спортом або ігри з дітьми. Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Якщо ви хочете знайти більше часу для всіх своїх запланованих справ, давайте розберемось. Для початку погодьтеся, що в кожного із нас є в добі всього лише 24 години. І в мультимільйонерів, офісних працівників та мам в декреті лише 24 години. Тут питання варто ставити інакше. Як за цей час встигати важливе? Як розподілити свій час так, щоб його вам вистачало і на себе, і на відпочинок, і на сім'ю, і при тому, щоб була виконана вся ваша робота, і ви не падали від втоми? Ось дві поради, які ви вже можете застосовувати для більшої продуктивності. Перша. Заздалегідь плануйте свій час на відпочинок, на спорт, на заняття з дітьми. На ті важливі речі, на які вам ніколи не вистачає часу, хоча б на 1-2 тижні вперед. І друга порада – не зливайте свою енергію та будьте пильними до крадіїв часу. Бо коли прийде день виконувати заплановане, у вас просто може не вистачити сил. І наостанок я даю вам запитання для саморефлексії. Знайдете відповідь на це запитання – знайдете мотивацію. Якщо у вас буде мотивація, знайдете час. Отже, питання. Навіщо вам встигати більше? Для чого? Щоби що? А у наступних випусках я розповім про 3 правила ефективного делегування для мам з маленькими дітьми. Та чому одні працюють та стають успішними, а інші просто багато працюють. З вами була коуч щасливих та успішних Олександра Гарбузюк. До зустрічі!